Франкополе – справжня частинка України у Бельгії. Саме так можна описати природу цього місця, де кожного року проходить табір Пласту. Вітаю! У цьому відео ви дізнаєтесь, як проходить відкриття табору.
Я роблю мозок. Це мозок. Чекай, давай ламаю.
Чекай, заселяти.
Що хочеш сказати?
Відступи. Чуєш перед... Новацьо! Збірка перед наметами, свій намет в лаві.
Я не знаю, що.
Перший справа. Я перевірю цей.
Але все. А що ти
Просимо батьків всіх на початок наметів стати.
Можна тут?
Ні, бажано всі спочатку. Всі разом. На одному місці. Давайте спочинь. Я вам по черзі буду казати струнко, обернутись. Ви знаєте, обернись через ліве плече. І просто буду перевіряти онострій, чи все добре, добре? Струнко. Обернись.
Спочинь.
Обернись. Через ліве знову. Воно краще. Спочинь. Ти не маєш ремінь? Маєш? Можеш його взяти.
Обернись.
Струнко. Обернись.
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 Спочинь. Струнко. Струнко. Обернись. Обернись.
Обернись.
Струнко.
Обернись.
Спочинь. Струнко. Обернись.
Давай я допоможу.
Обернись.
Обернись.
Спочинь. Струнко. Обернись. Обернись. Спочинь. Струнко. Обернись.
Обернись. Спочинь. Все добре? Окей. Мають кепки? Ні, всі мають кепки. Ні. Зараз будемо слухати братчика Бунчужного, що він нам буде говорити, окей? Зараз у нас буде братчик Бунчужний, братчик Ярема, це є Бунчужний.
Обернись.
Він вам потім пояснить, що він має робити і як. Бунчужний — це він має свисток, він говорить все, що ви маєте робити, ви маєте його слухатися, окей?
Я пам'ятаю, як ми на морі там деякі дівчата його піском.
Так.
А коли ми будемо на...
А, окей.
Багато
Обернись.
І де ти?
Обернись.
Мама, мене вже
Спочинь. Тобі підтягнути, щоб вона не падала?
Струнко! Розхід!
Все, пішли спати.
Хлопці, ще ні, я вас всіх поправила, вставайте назад.
Мишко, Мишко. Мишко, Мишко.
Я ви можете розійтись, але не лягати на ліжка. До вечора ще дуже далеко.
Я буду підправляти. О, недолі. Я буду сидіти.
Ні, сидіти ми не будемо.
Ми будемо.
Ви приїхали сюди сидіти?
Можна читати книгу.
На тиші можете читати книгу. Але у тебе часу не буде читати книгу. То потім.
Ви будете такі замучені, що ви будете так спати, у вас не буде часу книжки читати. Хто перший раз на таборі?
Не я. Я перший раз на літньому таборі.
На СВ був цього року.
На морі. В Бельгії перший раз, але в Україні я вже був. Ти на таборі, так? На літньому таборі, так? Так.
Це твій намет?
Ще в Польщі був.
А. Збірка! Хлопці, побігли, побігли, лише то. Крок назад.
Вирівняти коло. Привіт, сестричці командантці. Готуйсь! Готуйсь!
Готуйсь!
Спочинь. До молитви.
Хлопці, кепки.
Сині дзвіночки. Сині дзвіночки.
Молитву дзвонять, зложі в молитві щирі долоні, ніч промайнула, і сонце світить, вислухай, мати, що просять діти, ніч промайнула, і сонце світить, вислухай, мати, що просять діти, нехай це вітер, що в хмарі лине, принесе запах квіток країни, нехай ця днина додасть нам сили, щоб ми країну завжди любили. Нехай ця днина
Дасть нам сили, щоб ми Вкраїну завжди любили.
По молитві. Хорунжі внести прапор. Струнко. На прапор глянь. Прямо глянь. Спочинь. Струнко. Гімн новаків та новачок.
Ми діти українські, ми юні, мов квітки, маленькі жовтодзюби, пластові новаки. Як виростем великі, хоробрі вояки, відстоїм Україну від вражої руки. Як виростем великі, хоробрі вояки, відстоїм Україну від вражої руки. Ми любим рідні хати, широкі степі гай, від Сяну до Кубані лежить наш рідний край. Як виростем великі, хоробрі вояки, відстоїм Україну від вражої руки. Як виростем великі, хоробрі вояки, відстоїм Україну від вражої руки.
Писар зачитати наказ.
Пласт. Українська скаутська організація в Бельгії. Шостий крайовий літній табір. Лісові захисники. Наказ число 1.
Спочинь.
Точка число 1. Вітаємо всіх на шостому крайовому літньому таборі в українській оселі Франкополе. Впродовж наступних 7 днів ми станемо лісовими захисниками, дослідимо природу Бельгії, віднайдемо власні сильні сторони та дізнаємося, як повернути природі її красу та силу. На нашому шляху буде багато перешкод, але ми працюватимемо як велика команда і з легкістю їх подолаємо. Бажаємо новакам та новачкам знайти свою силу і навчитися її використовувати разом з друзями та сестричками і братчиками, що завжди готові допомогти.
Точка число 2. Правила табору. Всі учасники табору повинні слухатися проводу та виховників. Всі учасники, виховники та гості табору повинні брати участь у програмі. Учасники не мають права виходити за терен табору без відома сестричок або братчиків. Миття рук перед їжею є обов'язковим для всіх. Миття свого посуду після їжі також є обов'язковим для всіх. Учасники табору не повинні мати зі собою жодних гаджетів, телефонів та їжі. Якщо ці речі є, то учасники повинні здати їх виховникам. Не можна торкатись собачок. Мова табору виключно українська. Точка число 3. Важливі люди табору. Сестричка-комендант Тетяна Закревська, сестричка Писар Соломія Анна Вишневська, братчик Бунчужний Ярема Венгринович, таборовий лікар Анна Бориславська та інші братчики та сестрички, з якими ви познайомитесь пізніше. Точка число 4. Рамова програма дня. 17:00. Реєстрація учасників. 17:15. Веселий каремат. 18:00. Відкриття табору. 18:30. Вечеря. 19:30. Техніка безпеки. Поряд. 20:30. Вечір знайомств. 21:45. Вмивання. 22:00. Нічна тиша. Точка число 5. Хорунжі дня. Натан Медвідь, Ангеліна Василенко. Точка число 6. До вступу в новацтво надається новацька хустина Емі Несторовій.
До отримання хустки виступити Емі. Струнко. Обернись. На честь отримання хустки тричі готуйсь! Готуйсь, готуйсь, готуйсь! Звіт вступити.
Точка число 7. Слово сестрички комендант табору.
Дорогі новачки та новаки та наші виховники, вітаю вас на шостому літньому таборі «Лісові захисники». Нас очікується дуже насичений тиждень. Ми будемо захищати наш ліс і терен від міфічних істот, які будуть приходити до нас кожного дня. Тому ми маємо дуже активно боротися з ними. Також дякую батькам, що ви довірили на цей тиждень нам дітей. Ми очікуємо дуже багато нових емоцій та захоплень. Дякуємо всім!
Точка число 8. Чисельний стан табору. Новацтво 32, старші пластуни 9, кухня 4, інтендант 1, разом 46.
Струнко.
Готуйсь! Дано 8 липня 2023 року Божого. За провід підписали старша пластунка Тетяна Закревська, комендант, старша пластунка Соломія Анна Вишневська, писар.
Спочинь. Добре, то табір нарешті і вже гарно відкрили. Зараз йдемо на наступне, це їсти. Я дуже голодний і я люблю їсти. Так, опа. Добре. Хвильку, та. Домовляємось, передягаємо однострій, але домовляємось, не кидаємо його просто в валізу і затискаємо його чим далі ми можемо. Вони всі такі тепер гарненькі, попрасовані, чистенькі. Нехай вони такі лишаються гарненько, кладемо, це наше золото однострій, щоб ви це всі зрозуміли. Так що передягаємося, щось зручне, ще далі дуже тепло. І потім робимо маленьку збірку і підемо всі мити руки і зразу на вечерю. Минашки можете зразу брати з собою на ту збірку, яка у нас, ну, зараз буде свистіти. Ще що?
Хто не знає, що таке менажка?
Минашка це ніби, минашка це посуд, з якої ми будемо їсти. Не знаю, як по-інакшому ще пояснити.
Тарілка, чашка, ложка.
<laughs> Добре, зрозуміло? Струнко. Розхід. Це я забув ще.
Які ви всі щасливі!
Це я забув.
Мій.
Пані, я кажу, один пластун я, я кажу, старший пластуни.
Мама,
Ні-ні-ні, я просто...
Бачите, ми вас вважаємо молодими.
А, я не знаю, що це таке.
А, сказати на яке не Соломія.
Боже, я таке читаю.
Файно, ні? Читала?
А де Аня?
А може.
Гарно його склади, а потім тобі я більше
Так, добрий день.
Добрий день.
Як вас звати?
Ярема Венгринович.
Але йди бігом перевдягайся, бо ми біжимо їсти.
І тут на таборі чим ви займаєтесь?
Я бунчужний на таборі. Так.
І як давно ви цим займаєтесь?
В принципі, на пласті я вже з самого початку тут в Бельгії завжди був вже залучений, а тепер перший рік як виховник і перший раз як бунчужний, але на все є перший раз.
Скільки табір буде тривати?
7 днів для новацтва. Юнацтво. Далі вони 10 днів будуть. У нас нема за що.
Дякую.